Vidiscope. Кажуть, понеділок день важкий, але для нас це прекрасний день для того, щоб поспілкуватися про німецький футбол і про Бундеслігу, зокрема. Олександр Панчук поруч зі мною. Попередній тур, скажімо так, пройшов у Бундеслізі без особливих сюрпризів, все достатньо спокійно, лідери принаймні брали свої очки. Так і Баварія, забивши Шахтарю 6, 7, не зупинилася.
7. Баварія не зупинилася, продовжила свою таку переможну ходу. На цей раз Вердер попав під цей каток і досить неочікувано це сталося, тому що серйозні кадрові проблеми були в Баварії перед цією грою. Нойер залишився в Мюнхені, Алонсо, Рібері, Робен, як ми говорили. Але в команди є, да, такий запас міцності, є склад, коли вони підключають резерв, виходять і середняка вже на сьогоднішній день німецької бундесліги громлять з рахунком 4-0. Можливо, рахунок в цьому матчі занадто великий, зважаючи на те, як склалась сама гра. Але, в принципі, саме така різниця в класі зараз між командами. В цьому матчі все вирішив насправді Томас Мюллер, який провів, можливо, один з найкращих матчів в цьому сезоні, особисто для себе.
Перший гол красень просто таки забив.
Так, нарешті він знову забив дуже гарний м'яч, там на техніку такий удар в нього вдався з лівої ноги. Він просто на чемпіонаті світу якось сказав, коли забив Штатам у груповому етапі, що нарешті я забив гарний гол. Ось це його другий гарний гол у кар'єрі, мабуть. Потім Давід Алаба зі штрафного удару класно використав можливість.
Теж, який не береться. Те, що не береться.
Ну, а потім на контратаках. Баварія ось взагалі якби контролювала м'яч під час гри, але забивала на контратаках, тому що Вердер був готовий до цього контролю м'яча і готовий був позиційно захищатися. Це досить якісно виходило у гравців Скрипника. А от контратаки виявилися такими неочікуваними, і Роберт Левандовський двічі замкнув і, власне, встановив остаточний рахунок.
Власне, знаєш, на чому хотілося б зупинитися? На оцьому от фінті вухами Гвардіоли, так? Випустити Рейну, так? Виходить, фактично так по матчу можна сказати. Він пару разів врятував, раз там була поперечина. Ну, можна сказати, що у Баварії два рівнозначних голкіпери за великим рахунком.
Хосе Рейна мій улюблений голкіпер. <laughs> Справа в тому, що Рейна мій улюблений голкіпер, і якби я був тренером Баварії, я би ставив його.
Ну, думаю, тебе б не зрозуміли тоді.
Я би Нойера, можливо, продав просто кудись. <laughs> Ну, це так, чисто особисте ставлення. Але ясна річ, що Нойер сильніший, якісніший, і він заслужено номер один. Рейна, можливо, свої найкращі роки залишив позаду, коли він просидів на чемпіонаті світу за спиною Ікера Касільяса, коли, власне, теж отримав золоту медаль. І ось в кінці своєї кар'єри в Ліверпулі, ось тоді, можливо, були його найкращі роки.
Як ти думаєш, лишиться він в рамці на наступний матч?
Ні, я думаю, це була разова акція від Гвардіоли, чисто перевірити голкіпера. Можливо, Дати йому трошки ігрової практики.
По старій дружбі.
По старій дружбі, там, да, вони обидва іспанці. І все, я не думаю, що Рейна буде конкурувати з Нойером. Це, мабуть, неможливо сьогодні в Баварії.
Думаю, що до Баварії нам буде якраз в контексті наступного поєдинку ще зручно повернутися, але по цьому туру хотілося б тебе спитати, ну, те, як виглядали, на твою думку, ось ці представники Німеччини, яким грати на цьому тижні у Лізі чемпіонів. В першу чергу мається на увазі так Байер, який грав із явним аутсайдером уже, так, із нещасним просто Штутгартом.
Так.
Якби, ну і, власне, потім вже можемо підійти і до Борусії.
Байер відкрив цей тур в п'ятницю матчем проти Штутгарта. В принципі, перші 30 навіть хвилин шваби тримались дуже достойно. Вони більше атакували і більше створили моментів. Але потім гол Вендела спіймали. Штутгарт на необережності, там серія рикошетів була в штрафному майданчику, залетів м'яч. І після цього все. Команда просто померла, її лише добивали. Дерміч, ну, двічі забиває Дерміч. Таке буває дуже рідко, і це говорить про низький рівень кваліфікації захисників Штутгарта. Мабуть, шваби покинуть Бундеслігу в цьому сезоні. Вони перший претендент на виліт, скажімо так, на сьогоднішній день. А що стосується Байера, то команда неочікувано для мене зіграла основним складом проти Штутгарта, тому що передбачалося, що вони трошки прибережуть сили перед відповіддю з Атлетико Мадрид. Але вони зіграли основою. Я не думаю, що футболісти сильно стомились, тому що гра була в п'ятницю.
Так, власне, субота, неділя, понеділок відпочинку, так?
І гра була досить легка для них складалася, якби голи сильної затрати енергії не викликали. Тому перед Атлетико команда готова. Але чи вистачить цього, це дуже велике питання. Я буду дуже-дуже переживати за Байер і вболівати за Байер у цьому матчі, але якщо робити прогноз, то, мабуть, Атлетико пройде і зробить такий рахунок, який буде необхідний для подальшого проходу на турнір.
Яким ти бачиш цей рахунок?
3-0.
Враховуючи навіть цей забивний ритм Байера, ти думаєш, вони не заб'ють?
3-0.
Ну що ж, тоді давай про Дортмунд поспілкуємося, так, який також провів не надто важливий матч у Бундеслізі, але от на носі дуже важливий матч у Лізі чемпіонів проти Ювентуса.
В Бундеслізі Дортмунд вдруге поспіль втратив бали. І знову рахунок 0-0. Матч проти Гамбургу і матч проти Кьольну. Якщо Гамбург – це команда така, яка весь час бореться і робить ставку на силову боротьбу, на ці грубі підкати, на мілкі дрібні фоли, то Кьольн – це в першу чергу команда з дуже якісною побудовою оборони. Петер Штьогер цим вже прославився в Бундеслізі цього сезону, тому що його команда дійсно дуже мало пропускає і вміє грати на 0-0. І от в матчі проти Кьольна були моменти і в Обамеянга, і Ройса, і та сама історія, що і з Байером. Вийшла абсолютно основний склад. Грали Мхітарян, Кагава, Ройс, Обамеянг. І в захисті грав Хумельс з Вайденфеллером на воротах. І це мене здивувало, насправді, тому що грав все-таки вечір суботи.
І їм треба на Ювентус багато сил. Насправді, і було б логічніше, можливо, трошки випустити там десь Чіро Іммобіле проти Кьольна. Але Клоп вирішив грати основою
Але Клоп вирішив поберегти Чиро Іммобіле на італійців.
і прогадав. Він прогадав матч із Кьольном, якби очевидно. Плюс в козлів було дуже багато моментів. 3 100% гольових, і там просто якесь диво врятувало Дортмунд. Тому могла бути більш серйозна втрата балів, ніж 2 очки вони втратили. А що стосується гри проти Ювентуса, я вважаю, що фаворит цій парі все-таки Дортмундська Боруссія. Досить зручний рахунок на виїзді з забитим м'ячем. І Вестфален, Ювентус. Італійці не складають враження команди, яка от приїде і така буде потужною силою, яка потрібна для того, щоб пройти Боруссію. Дортмунд розуміє, що це їхня основна ставка, це Ліга чемпіонів, вони повинні максимально далеко пройти. Ніхто не говорить про фінал, там про півфінал, але в чвертьфінал вони 100% мають потрапляти. Особисто для себе вони так думають. А Ювентус з Алегрі – це трішки не та команда, яка була при Конте, як на мій погляд, тому що це спеціаліст трошки слабший.
Нагадаю, що з Олександром ми спілкуємось в прямому ефірі, можна ставити йому питання в нашому чаті в Ютубі, обов'язково їх озвучимо по ходу нашої бесіди, якщо ви встигнете їх поставити. Питання, от якраз, ну, от коли ти почав розбирати цю пару, так, у мене виникли аналогії, можливо, певні із матчем Вольфсбург-Інтер. Так? І ще одна італійська команда грала теж в Німеччині. І рахунок 3-1, ну, якби достатньо такий вражаючий на користь Вольфсбурга, але там, ну, за великим то рахунком Інтер сам напривозив собі, там, ну, два м'ячі точно це помилки, при тому, що дитячі, їх могло і не бути.
Але в матчі відповіді команди будуть відштовхуватися від попереднього результату. І як би ми не говорили про те, що це нова гра, там чи тренери, все одно футболісти будуть тримати в голові, дортмундці будуть тримати цей гол на виїзді в Турині.
Але дортмундцям треба забивати, так, враховуючи попередній матч. В будь-якому випадку треба забивати.
Але один.
Ювентус любить контратаки.
Але достатньо одного м'яча. Дортмунд ні в якому разі не буде забивати один і сушити гру, це 100%, тому що це для них буде самогубством.
Ну, їх трибуни поженуть, просто вони не дадуть їм стояти.
Та й, як показує практика, зараз важче вистояти, аніж забити. Тому що коли свідомо грається на захист воріт, це карається. Це карається тим, що так не можна грати, це негарно, неправильно і по відношенню до самого футболу.
Угу.
Навіть. Це, на прикладі того ж самого Челсі, да, який намагався показати клас гри в обороні, а врешті-решт отримав на горіхи. І от Дортмунд буде бігти вперед, і я думаю, заб'є більше одного м'яча. І якщо говорити про рахунок, то приблизно десь 2-0, от те, що їм саме потрібно для спокійного проходу далі. Не виключаю, до речі, продовження гри в овертаймі в такому випадку. Якщо Юве, да, це буде дуже цікава дуель.
Але знову ж таки, тут буде перевага на боці Борусії, тому що Вестфален – це неймовірне місце. І Ювентус, граючи в Італії перед 10-15 тисячами людей, трошки не звик до такого. Ну, звісно, в Ювентуса свій стадіон, звісно, феноменальний, гарний і заповнюється, мабуть, на всі 100.
Відвик, скоріше, так?
Але 80 тисяч – це серйозна публіка.
Коли мандрують Веронами, Пармами і Бергамо. Про що хотілося б ще з тобою поговорити, так, з Борусією все зрозуміло, у них ставка Ліга Чемпіонів, вона ні на що не претендує. Байер в цьому контексті, він якби і досі сидить на шпагаті, якби і такому дуже неприємному. Ось у них тут треба вирішувати одне завдання з Атлетіком у Мадриді, і тут же у них, ну, гіперважливий, суперпринциповий матч проти Шальке, проти сусідів по турнірній таблиці, з якими вони ведуть безпосередню пряму боротьбу за зону у Лізі Чемпіонів на наступний рік.
Угу.
Що важливіше для Байера в цій ситуації?
Я думаю, матч проти Атлетико, тому що гроші, які заробить Байер від проходу в 1/4 фіналу, це досить пристойна сума. Це для них неймовірно важливо. Плюс для самих гравців обіграти минулорічного фіналіста і чемпіона Іспанії нинішнього, це майже можна порівняти з матчем життя. Враховуючи там, що там грає Дерміч, Чалханоглу, там і не пікові гравці, да, які не досягли таких висот. Для цих людей це буде неймовірний виклик, і вони віддадуть всіх себе на полі в Мадриді. Інша справа в тому, що цього не вистачить. А що стосується гри проти Шальке, звісно, дуже, дуже серйозний матч, але все-таки до кінця чемпіонату ще є час, і навіть якщо там буде втрата балів, це буде можна надолужити за рахунок одного-двох турів. Тим більше Шальке, ми бачимо, нестабільна команда, втратили бали з Гертою в минулому турі. Тому на другий план. На високий пріоритет буде матч у Шальке Байер, але на другому місці.
І в той же час в цьому ж турі так і ще одна гіперважлива зустріч, і ще один матч, який претендує на матч туру. Це Баварія Мюнхенгладбах, Мюнхенгладбахська Боруссія, перша, третя команди. Баварія, якби вона на даний момент всі завдання вирішила. Так? Вона вже пройшла в наступний раунд Ліги Чемпіонів, вона одноосібний лідер в чемпіонаті і, ну, якась фантастика має трапитись, щоб її хтось обійшов. Але з іншого боку, Мюнхенгладбах теж ще не гарантував собі абсолютно нічого в цьому сезоні.
Це неймовірно важливий матч саме для Мюнхенгладбаха. От,
І от ці ситуації, що можна прогнозувати від пари?
ну, Боруссія, для неї буде успіх нічия. Ми це розуміємо на Альянс Арені. Якщо вона здобуде її, це дасть їй поштовх для подальшої боротьби конкретно з її суперниками, з Байером, з Шальке, за третє місце і четверте в Лізі Чемпіонів. Якщо ж вони програють, це буде втрата балів, і це все-таки накладе якийсь відтінок на їхню подальшу боротьбу за Лігу Чемпіонів. Тому Люсьєн Фавр повинен максимально сильно підготувати свою команду до цієї гри. А Баварія, вона з позиції сили, вона дійсно дивиться на всіх згори. Отак і думає, ну, Боруссія ось тут, ну там Шальке ось тут, а Байер ще й трошки нижче, умовно кажучи. І вона буде рахуватися з цією Боруссією, тим більше, як знаємо, Гвардіола рахується з усіма суперниками і розхвалює їх дуже красномовно. Але Баварія підсвідомо розуміє, де вона знаходиться і як вона повинна вести цей матч.
Минулого тижня ти прогнозував, що у Баварії, от коли вони забивають багато м'ячів, так, може статися якийсь рецидивчик такий. От, в матчі з Вердером він не стався. Наступна це гра якраз проти Мюнхенгладбаха. Чи може тут якраз трапитися ось цей рецидив, коли Баварія важливі матчі відкатала, і зараз якби може дещо там перепочити, почекати там суперника в Лізі чемпіонів наступного, так, почувати на лаврах, скажімо так.
Треба буде уважно стежити за тим, хто вийде в основному складі. Там на тижні новини слідкувати, чи буде Робен, чи буде Рібері, чи буде Алонсо і так далі. Від основного складу вже буде зрозуміло, які наміри Гвардіоли на цей матч. Якщо ми побачимо умовного Рода чи Вайзера справа в захисті, то це буде зрозуміло, що він десь ротує склад, десь експериментує, десь перевіряє і так не боїться втратити 2 бали, умовно. А якщо побачимо Філіпа Лама, наприклад, ну, Філіпа Лама ми, скоріше за все, побачимо, але невідомо, чи на весь матч. І взагалі таку основну цю когорту гравців, якщо ми побачимо, це буде говорити про те, що Баварія вирішила перемогти Боруссію, закрити всі питання, стати чемпіоном там, на початку квітня і закрити Бундеслігу.
Ну що ж, нагадаю, це була бесіда з Олександром Панчуком. Говорили ми про Бундеслігу, взагалі про німецькі клуби на Євроарені. Багато чого цікавого обіцяє наступний тиждень весь тим, хто спостерігає за німецьким футболом. Саме тому будемо сподіватися, що буде і багато приємних подій. Дякую.
Дякую.
Vidiscope. Спортивне відео.